Вітаю, вельми шановні пані та панове. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, так, уже навіть День Незалежності затьмарився нібито загибеллю Пригожина. І ще одна утка чи Уткіна. Ну, що таке утка? Це щось таке із унітазом пов'язано, так? Так, ну ось, ну, люди добрі, ну ви добрі чи не добрі, ви щось думаєте чи не думаєте. Ну що це за новина? Це що, нам щастя привалило? Ну так, <laughs> можна зрозуміти з цього всього, що <laughs> просто якесь щастя, а комусь нещастя. І, ну, не знаю, може, хочуть відвернути нашу увагу від чогось більш суттєвого, ніж нібито загибель оцієї утки Вагнера. Це фантастика. І все. Тим більше, що нічого ж не відомо, нічого не зрозуміло і так далі. Якісь версії висувають, що там збили, одна версія, друга, що підірвали, третя версія — був на борту, четверта версія — не був, п'ята версія — він знаходиться в Африці. Шоста версія — його вже давно убили. Так, і так далі, і тому подібне. Ну, давайте будемо святкувати День Незалежності, а не радіти через те, що оця, з дозволу сказати, людина, чи з дозволу сказати, ця верхівка цієї організації загинула. Що нам від того? Ні холодно, ні спекотно нам від того. Так. І ще дехто радіє, що там є якийсь нібито план Б у цієї організації на випадок, так би мовити, загибелі всієї верхівки, вони мають іти на Москву і захопити її. Так. Отже, той нібито похід справедливості, та він не вдався.
Але вдався політ справедливості, і десь там на горі вирішили, що досить уже цьому лайну <laughs> знищувати людей по всьому світу, в тому числі і в Африці, і так далі, і тому подібне. Ну чому ми радіємо, що Вагнер піде на Москву і захопить її, і навіть хай уб'є Путіна, що від цього нам стане краще? Що це Вагнер це щось краще від Путіна? Ну, давайте ж думати над тим, які наслідки можуть бути того, цього, перетого. Ну, Пригожин, як на мене, то він розраховує власні дії, і він же є частиною цього всього путінського спектаклю, який розігрується на наших очах, і на який ми дивимося цей спектакль, сидимо там десь у партері, чи хтось на гальорці сидить. І плескаємо. От чудово, от подивіться. Ой, біда, біда. Тут ситуація така, що нічого ж не встановлено. От нас будуть годувати цим всім. Тиждень, може, може 2 тижні. Із всіх дірок, і всіх пабліків, і всіх буде лунать Пригожин, Утка, Уткін і все останнє. Навіщо? Що ж, навіщо це нам? Що нам це дає? Ми що, виграли від цього? Якщо навіть це ми збили, <laughs> так із ПЗРК, цей літак, чи це <laughs> хтось інший зробив. Ну що від цього ми виграємо? Що ми отримаємо? Чому ця новина у нас затьмарила День Незалежності України? Ну поясніть мені, чому вона затьмарила? Фантастика, ми фантастичні люди.